На Андрія жарти, Миколай гостинці. дев'ятнадцятого грудня з Днем Святого Миколая у Кривому Розі розпочався сезон різдвяно-новорічних свят.
Просіть у Бога прощення на Новий рік, на Різдво Христове, щоб всі свята пройшли чудово.
Попри війну, дитинство має залишатися дитинством, впевнені у військовій адміністрації міста. Тож улюблені для малечі свята не скасували, натомість вирішили проводити їх у максимально безпечних місцях. До одного з таких івентів, що проходить у так званому концертному бомбосховищі, завітала пані Ольга разом зі своїми донечками Вікою та Кариною.
Вони потрібні, тому що в дітей повинно бути дитинство, і е, це як казка. Ну, е, це кожне, кожне свято як е, ну, очікування щ- чогось казкового. І діти дуже чекали на це свято.
Та яке ж свято без подарунків? Особливо, коли мова йде про День Святого Миколая. Жоден з маленьких гостей не пішов додому з порожніми руками, як от Владислав, який отримав портфель із солодощами та канцелярським приладдям.
Много всего.
Много, що там? Тетрадки, да? Що ще є? Розказуй. А ну, дивися, що ще є? Фарби є.
Спонсором цьогорічного святкового настрою для маленьких містян стали наші мужні воїни, яких від самого початку і по цей день підтримує військова адміністрація Кривого Рогу. До того ж, її команда не залишає поза увагою і підростаюче покоління, за що завдячує її мати Владислава Марина.
Завжди підтримують, коли треба буде якісь до школи, також от як е, портфельчик, якісь тетрадочки, все є, кожен раз дарують. І на перший дзвоник теж приходять, вони теж окремо дарують діткам, як і зараз. Ми дуже раді е, Вілкулу за те, що він допомагає малятам.
Із міркувань безпеки великої новорічної ялинки цьогоріч у місті не буде. Тож святкові концерти проходитимуть в укриттях. Усе інше відбуватиметься за незмінними багаторічними традиціями. Малечу розважатимуть аніматори та ростові ляльки. Діятимуть цікаві творчі фотозони. А на імпровізованих сценах проходитимуть святкові спектаклі із відомими казковими персонажами від артистів Криворізького театру ляльок та інших закладів культури.
Нема таких чудес на світі, про які не знають діти. Це тому, що самі діти краще чудо у всім світі.
Відкриття сезону не оминув і начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул, який теплими та щирими словами привітав маленьких криворіжців.
Будуть запрошено більше ніж тридцять тисяч дітей. Це і діти військових, і діти рятівників, і діти, батьки яких загибли в полоні, безвісті зниклі, також наші обдаровані діти, діти з особливими потребами, діти з багатодітних сімей.
О, дякую, батьки чемні приєдналися. Ну, якщо ви намагаєтеся бути щедрими, надавати допомогу іншим, тоді давайте поаплодуємо з вами. Голосно, голосно, три-чотири. Молодці. А якщо ви намагаєтеся бути чесними і правдивими, ще плескайте в долоньки голосніше.
Всього більше тридцяти тисяч. Є і резиденції Святого Миколая, і цікаві вистави, і, ну, звичайно ж, подарунки дуже гарні, цукерки, інше.
Молодці. А тепер діти всі встали. Хто вважає, що до людей потрібно ставитись доброзичливо, встали.
Тобто, бажаю всім нам перемоги, ну і щоб був звичайний, звичайно, святковий настрій.
Молодці. Щоб допомагати іншим, піклуватись про інших. Згодні, треба так чи ні? Тоді плескаємо в долоні.
Потім ще будемо згадувати після нашої перемоги, як ми відмічали Новий рік у бомбосховищі.
Тріщимо. Тріщимо. Ай, молодці, вістрибуйте.
Сезон зимових свят у Кривому Розі триватиме протягом місяця, аж до свята Водохреща, яке відзначатимуть дев'ятнадцятого січня. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.